Вітаю в ефірі новини 2015 від інформаційної служби Другого каналу. У студії я, Михайло Когут, та далі коротко про найголовніше за день, що минає. Перемир'я чи війна, чого слід очікувати від загострення подій на Сході? Тарифи і субсидії, що знову зросте в ціні та як від цього можна врятуватися? Стрічка єдності, як львів'яни і переселенці Україну символічно об'єднували. Затягнути паски і жити далі. Зростання цін на житлово-комунальні послуги неминучі. Ринкова ціна газу, який Україна купує, зросла в рази. Відповідно, за споживання блакитного палива платитимуть більше й самі споживачі. Проте у Мінсоцполітики обіцяють пільговикам компенсацію. Відтак оформляти субсидії закликають вже, аби уникнути навантаження після підвищення тарифів.
Українці змушені будуть платити за газ більше, адже діючі ціни для населення набагато нижчі за ринкові. Аби наблизити їх до європейських, уряд має щомісяця протягом 2 років підвищувати вартість газу на 10%. Це один з перших кроків до зміцнення української економіки, певні експерти.
Хай на мене глядачі всі ображаються, треба підняти різко ціну на газ. Але для тих, хто може платити. І дати субсидію тим, ну так як планується зараз. Тобто багата людина повинна платити, якщо ціна на газ буде $360, то багата людина повинна платити $400. Крапка. А бідний повинен платити менше. Але лічильники мають бути на все.
Міністр соціальної політики України Павло Розенко наголошує на тому, що усі, хто має право на субсидію, отримає її. Головне – вчасно подати документи на отримання допомоги від держави.
Чим більше людей прийде до нас в спокійний час, скажімо так, більш-менш спокійний час, і оформить субсидії сьогодні, коли немає підвищення ще цін, прийде до нас сьогодні і отримає цю субсидію, тим менше буде людей до нас прийде після підвищення цін.
Міністр зазначив, що для оформлення субсидії необхідно подати заяву із зазначенням доходу в місцеве управління соціального захисту, де подані дані будуть перевірені. Розенко підкреслив, що нинішня система надання субсидій в Україні є ефективною.
Буде дуже суттєва зміна принципів нарахування субсидій. Ми знімемо всі штучні бар'єри, які людям не давали права На отримання субсидій. Це ці абсолютно, на мій погляд, там невиправдані критерії, по яким обмежується право людей там на отримання субсидій, врахування там паїв, врахування землі, студентів і так далі, і тому подібне. Ми будемо дуже різко це спрощувати.
В Міністерстві соціальної політики працюють над можливістю отримання доступу до персональних баз даних Пенсійного фонду та Державної податкової інспекції при отриманні згоди громадян, що дозволить надавати субсидії на постійній основі. Право на пільгу на оплату житлово-комунальних послуг в Україні мають 3 мільйони сімей. Марія Шепель, Віктор Самбратович, новини 20/15, другий телеканал.
Межа перейдена. Після ганебного параду полонених у Донецьку українці вибухнули гнівом. Це вже друге нелюдське поводження бойовиків з українськими військовими. У серпні минулого року був перший парад теж у Донецьку. Його влаштували саме на День Незалежності України. Тоді наших солдатів провели коридором ганьби. Тепер тією ж дорогою під дулами автоматів пройшли полонені кіборги. Серед них двоє хлопців з Львівщини. Як бути далі, коли терпець увірвався та що чекає на українських полонених, далі в сюжеті.
Це був один з найгірших днів для України. І жах не в тому, що ми таки втратили контроль над Донецьким аеропортом, і навіть не у тому, що досі немає миру, який давно вже писаний на папері. Найбільший жах у тому, що приниженню українських військових немає меж. І хлопців нікому захистити. Це центральна площа Донецька. Нею під дулами автоматів крокують полонені кіборги. Їм плюють в обличчя, проклинають, штовхають, б'ють, а десятки так званих мирних жителів Донбасу знімають парад на телефони.
Встаньте все на колени, простите, становитесь все на колени, читайте «Отче наш» перед Богом, простите, чтобы я слышал, что вы передайте свои, пусть больше не едут сюда!
Та й на цьому мирний руський мір не зупинився. Кіборгів, що вижили в бою за Донецький аеропорт, бойовики примушують вантажити своїх загиблих побратимів у червоні труни. Після цього українським солдатам проводять допити, і це приниження транслюють по всіх телеканалах Росії. Полонені по черзі представляються, серед них двоє з Львівщини.
Гавінець Ярослав Мирославович, Тернопільська область.
Сколько лет тебе?
22.
Солодій Тарас Миронович, 90 рік.
93-й?
90.
90-го года?
Гринюк Любомир Іванович, 80-го года.
Откуда?
Львовська область.
Хлопці із Львівщини служили у 80-му аеромобільному полку. Вони просять батьків зв'язатися з українським командуванням та визволити їх з полону. Де зараз знаходяться полонені кіборги, невідомо, так як і те, чи ведуть перемовини про їх визволення. Єдине, про що домовилась українська влада з бойовиками, це те, що наших хлопців не катуватимуть. Наразі це вся допомога. Сьогодні військові експерти роблять гучні заяви про те, що здача Донецького аеропорту – це великий прорахунок, якого можна було уникнути і зберегти людське життя. Полонені кіборги теж не приховують свого гніву на керівництво.
Ми поїхали забрати трьохсотих. Оказалося, що ніяких там трьохсотих нема, а нас відправили в нападіння.
Вас просто командира обманули?
Нас просто вони кинули. Нас тупо вони кинули, і все. Та щоб ми знали, що ми поїдемо в нападіння, ми вже не раз відказувалися, що ми знали, що буде, що куди ми їдемо. Ніхто не поїхав. А тут оказалося, що поїхали. Ротний сказав, ні, ніякого нападіння, нічого, забрати на трьохсотих. Отак і оказалося, що нам сказали, що по трьохсотих, а оказалося зовсім друге.
Чи справді це український полонений, чи чергова російська вигадка, наразі невідомо. Та чоловік на відео божиться, що більше ніколи не піде служити до війська, а краще доживе віку за ґратами. Так думають сьогодні більшість українських хлопців, на жаль. Та на це, мабуть, є причини. А поки в руках бойовиків залишається 9 полонених кіборгів, серед яких двоє наших земляків. Більше того, окупанти заявляють, що миру дотримуватися не збираються, а невдовзі дійдуть до кордонів Донецької області. Українська влада наразі радиться, як бути далі. Мар'яна Підковська, новини 2015, другий телеканал.
Трьох кіборгів вдалося звільнити з полону бойовиків. Про це сьогодні розповіли у штабі АТО. Аби визволити решту військових, зараз домовляються з ватажками бандформувань. Загалом у полоні бойовиків досі перебуває майже 600 українців. Здачею Донецького аеропорту війна не закінчується. Російські війська на Донбасі і під кордоном з Україною. Здається, що гра м'язами закінчується і Росія починає справжню війну. Але чи це справді так? Експерти прогнозували, що Путін почне наступ, але активну фазу прогнозували лише навесні. Тепер видається, у російського лідера інші плани. То чи буде Путін всупереч всім прогнозам прокладати коридор до Криму вже зараз? Далі в сюжеті.
Відео з приниженням українських полонених – вистава, яка має на меті переконати найбільших українських скептиків в думці, що Донбас – не Україна. Він має мати федерацію або хоча б стати новим Придністров'ям на балансі України. Ідея Кремля – активізувати процес, щоб пришвидшити українців. А то вони в стані війни з Донбасом, схоже, можуть жити дуже довго. В Путіна стільки часу і ресурсів немає. Звідси і активізація бойовиків. Тим більше Росії потрібно встигнути до нормандської зустрічі.
То стратегічна ціль президента Росії зараз – це активізувати максимально діяльність бойовиків і звинуватити у всьому Україну. Власне кажучи, підтвердженням цьому стала заява Міністерства закордонних справ Російської Федерації від 18 січня, в якому вона звинуватила знову Україну, яка за підтримки Америки продовжує обстрілювати, наносити шквал вогню по позиціям, як вони називають, визнаних ДНР та ЛНР.
Чому Путін так чекає на реакцію Заходу? Та тому, що тема Донбасу світу вже набридла. Європа з кожним днем все менше переймається Україною, тим більше, що бачить, що українська влада не поспішає з реформами. На цій хвилі Росія хоче виторгувати бали для себе.
Для Європейського Союзу дуже важливо, щоб ситуація залишалась така, як є на даний момент в Україні. Тобто, ну, це не є їхня територія. Ці солдати, які гинуть, не є їхніми солдатами. А ситуація, вона не поширюється, а отже, все нормально для них. Тому, ну, звичайно, що буде підтримка більша, якщо ситуація, не дай Бог, буде погіршуватись. Але Європейський Союз ставить на мирні переговори і буде робити все, щоб ці мирні переговори відбувались далі.
Росія за будь-яку ціну сподівається відмінити санкції і повернути статус у світі. Для цього і пробує очорнити Україну, показати, що в нас порядку немає. А головне, самим Донбас не особливо й потрібен. Така собі кампанія дискредитації України в очах Заходу. А от відкритого наступу, за який можуть додати нових санкцій, Росія навряд чи розпочне. Вікторія Прихід, новини 20/15, другий телеканал.
Нафта по 47, Росія агресії не припиняє. Після незначного підняття цін на чорне золото знову обвал. Але чи достатній це економічний аргумент для Росії зупинити війну на Донбасі, економіка якої побудована на принципі світової автозаправки? Загнаний в економічні лещата Путін не лише не припиняє свого нападу на Україну, а й активно посилює атаки бойовиків, що означатиме подальше падіння цін на нафту у світі та як це вплине на ситуацію в Україні. Більше у нашому наступному сюжеті.
Жарт про те, що «Слава Україні» прозвучить у Москві за ціни у $20 за барель, здається, не справджується. За останніх майже півроку ціна на чорне золото у світі зменшилась більш ніж в половину, але так і не змусила одного з найбільших імпортерів енергоресурсу скласти автомати. Нагадаємо, у цьогорічний бюджет держава-агресор заклала ціну у понад $90 за один барель нафти, тож несе колосальні мільярдні втрати своєї казни. Чому падіння вартості палива у світі не змушує Росію перемкнутись з українського Донбасу на свої економічні проблеми? Насправді економічна блокада досить сильно діє, запевняє політолог Ігор Танчин. Однак своєї агресії Путін не припинить з інших міркувань.
З падінням ціни на нафту дійсно Росія ослаблюється і в глобальному плані вона стає вразливіша.
Але якщо говорити про нашу ситуацію україно-російських стосунків, то це не означає, що в цьому випадку Росія відразу вступиться з України. Справа в тому, що Путін своїми діями на міжнародній арені загнав себе в такий глухий кут, з якого він потребує якогось виходу, де би не виглядало це на поразку, особливо в очах своїх громадян. І через те він намагається навпаки, відчуваючи, що Росія не може довго вже опиратися тому падінню взагалі її економіки, тій ізоляції на міжнародній арені, він намагається посилити тиск на Україну з тим, щоб примусити вийти з міжнародного співтовариства, якимось чином зробити йому шлях для почесного відступу з цієї ситуації.
Власне, останнє посилення агресії на Донбасі і свідчить про те, що економічні негаразди таки боляче вдарили самолюбство Путіна, певен економіст Віктор Борщевський. Агресору, який ніколи не сприйме поразки, нічого не залишається, як вилити усю свою злість на українському Донбасі. Ціни на нафту, запевняє чоловік, і далі продовжать своє падіння. Тим паче після останньої заяви вже нового правителя Саудівської Аравії. Наступник померлого вчора короля Салман вже повідомив про продовження політики батька, а це вже ніяк не на руку і так спійманої у лещата Росії.
Зрозуміло, що економічні санкції – це не військові дії. Тобто вони все одно будуть так чи інакше впливати на Росію. Я не сказав би більше, от зараз така дуже слушна думка з'явилася, от я зустрічав, що навіть відставка Путіна вже не врятує Росію. Тобто ситуація вже настільки глибоко пішла, що ну, просто там вже незворотні процеси почались в російській економіці. Їх не буде видно, можливо, через місяць чи через два, а можливо, вже і буде видно. Але просто за рік-два, скажімо так, ситуація вже розвивається незворотнім порядком. Це як хвороба організму. Її ще можна ж не бачити, але в принципі ти повинен розуміти, що там вже йдуть серйозні речі. Тому, ну, але знову ж, сама поведінка Путіна, це посилення агресії, як на мене, це свідчення того, що в нього здають нерви. Ми повинні розуміти, знову ж таки, що це Саудівська Аравія там, чи інші країни роблять не від хорошого життя, а все-таки там, де інші якісь домовленості, тиск економічний і так далі з боку Сполучених Штатів. І тому в цьому сенсі я б сказав, що ця політика в загальних контурах буде витримуватися. Тим більше Саудівській Аравії вигідно, щоб Росія зникла як гравець з цієї карти, тоді вони можуть підняти ціни як завгодно.
Експерти сходяться на думці, що вже невдовзі ціна на нафту і дійсно може впасти до небачених мінімумів – 30 або й навіть 20 доларів за барель цілком реальні. Адже підірвана економіка Росії – це не стільки стримування її агресії, скільки знищення свого конкурента на нафтовому ринку. А от бажання воювати в повному економічному колапсі точно відпаде. Андрій Фок та Іван Мазуренко, новини 2015, другий телеканал.
У день злуки вимушені переселенці зі Сходу та Криму разом з львів'янами зв'язали 120-метрову стрічку єдності. Біля пам'ятника Тарасу Шевченку зібралося понад 200 людей. Учасники писали свої побажання Україні й об'єднували розрізнені клаптики в спільну стрічку. Окрім Львова, така акція відбулася у понад 10 містах України. На сьогодні загальна довжина стрічки становить більше 2000 метрів. Згодом вона вирушить у подорож українськими містами.
Понад 200 людей, серед яких як львів'яни, так і переселенці, зібралися на центральній площі міста, аби сказати «Україна єдина».
Переселенці вирішили показати, що вони підтримують єдність, соборність, незалежність України. Ну і нам дуже приємно, що прийшли львів'яни нас підтримати. І ось таке вийшло у нас єднання. Львів'яни, переселенці всі разом зв'язують стрічку єдності до Дня Соборності.
Соломія з Донецька цей прапорець зберігає вже майже рік. Він з нею ще з перших акцій протесту на Донбасі. Тепер він у Львові і став для жінки символом єдності.
Донбас є інакшим, Донбас є українським. Нас було мало, ми були слабкі. Нас рівно рік тому наш Євромайдан донецький розігнали. Але ми все одно збирались. І на Донбасі навіть зараз є люди, які є патріотами України.
Стрічку єдності зв'язували у понад 10 містах України. Найактивнішим виявився Схід. Найдовшу стрічку понад 300 метрів зав'язали в Краматорську.
Хочется пожелать мира нашей многострадальной стране. Очень хочется попросить наше руководство страны, нашего Петра Алексеевича и нашего Яценюка, дорогого Арсения Петровича, мудрости и не повторить ошибок прошлых наших руководителей, серьезно бороться с коррупцией. А еще хочу сказать, что мы никогда не отдадим свою землю. И Донбасс Украина, и Крым Украина. Мы вернем все, что у нас, и мы прогоним на всех врагов. Слава Украине!
Також учасники акції вшанували пам'ять загиблих на Сході, мирних мешканців, військовослужбовців та бійців добровольчих батальйонів. Окрім того, львів'яни та переселенці звернулися до військових та всіх українців.
Я вам дякую за те, що ви стоїте за наш народ, і щоб ви повернулися живими, і щоб ви відвоювали цю війну.
В жодній країні світу немає такого народу, як український, з таким незламним духом і з такою волею до життя і незалежності. Пам'ятайте про це, ми переможемо. Україна понад усе!
Я за мир в Україні. Я хочу, щоб в цей день всі знали, що Україна понад усе. Для мене Україна – це все. Я її люблю. І хочу, щоб закінчилася безглузда війна, щоб всі українці поранені вилікувались.
Я не хочу їхати звідси і говорити, як говорив Стус, "Прощай, моя Україна, чужа моя Україна".
Я хочу, щоб вдома був мир, і щоб ми повернулися додому і відновили те, що, на жаль, зруйнували.
Хочу звернутися до наших захисників. Хочу, щоб ви пам'ятали, що ми вас любимо, ми вас пам'ятаємо і ми вас чекаємо. Ми робимо все можливе, щоб вам було тепло, щоб ви були ситі.
Миру на своїй рідній землі, миру найперше вдома, щоб вже нарешті закінчилась та війна, щоб Україна стала єдина, тому що в єдності і є ота сила народу. Слава Україні!
Україна, я дуже тебе люблю. Я не хочу війни, я хочу миру. Я хочу народжувати дітей в цій країні.
Земля ця священна, окроплена кров'ю, червоним терором тут пройшов буревій, страшною косою, геноцидом та мором забрав мільйони українських сердець. І хто б ти не був, ти тут народився, тут твоє коріння, це твоя земля. Люби її, друже, та низько вклонися, бо другої в світі такої нема.
Марія Шепель, Віктор Самбратович, новини 20/15, другий телеканал.
І це всі новини на сьогодні. А я з вами прощаюся. Мирного вам неба над головою і нехай вам щастить.